Ага. Коротше, всім привіт, сьогодні ми покажемо найсмішніші моменти Dead Rails, коли ми грали в катку жорстко. Матвій, Матвій, ти можеш нормально, акуратно відноситись до турелі, чи ти будеш як говно на палець?
Зараз ми. Що? <laughs> Я говно на палиці.
Чуєш, Матвій?
Ти мене- Що?
Матвій, Матвій, любиш маму?
Що? Що?
Сосал?
Я не сосала, але маму люблю.
Бля.
Остап!
Матвій!
Що?
Та не їдь! Чекай, ми вовкулак будемо збирати. Чуєш?
Саме
Вовкулак! Вовкулаки, вовкулаки! Раз, два, три! Жопу подотри.
це твоє саме тупе відео на світі.
Я знаю.
Воно тупіше, ніж з Таносом.
Я зараз. Вам теж, друзі, почекай.
Короче, Остап відійшов. Зараз візьму, поки його немає. Я вам, на жаль, не зможу показати труп волкулаки, але я вам одразу скажу. Так ржачно виглядає. Це вообще капець.
Так, друзі, всім привіт, зараз Матвій.
Короче, тут там така ржака з трупом волкулаки.
Короче.
Що, короче?
Вовкулака біжить!
Де?
Во він, вовкулака під поїздом.
О! Подивіться на це.
Гелікоптер, гелікоптер!
Так. Це саме тупе проходження Dead Rails у вашому житті. Сидіти на одному і тому самому аванпості і фармити волкулак. Вообще геніально. Я зараз.
Коротше, друзі, це другий аванпост, бо перший ми просто проїхали.
Я вбив волкулаку, а не турельку.
Скільки коштує металі? Ну, блін, ви издеваетесь?
Таке?
Оці вот 4 штуки металу вже. Коротше, я собі зараз, друзі, куплю катану, якщо вона недорога. Все, купив.
Я зараз. Мені надо трішечки відійти.
Я Матвій, коротше, катану купив.
А за скільки?
Матвій, вона десь 30 з чимось коштувала. О, ще вовкулака.
О, якраз можу купити.
Давай, йди собі теж купляй.
Та, в мене 20.
Ти мужичок, вовкулачка.
Да.
Можна на тобі політати? Я думав, ти вмієш літати, жаль.
Мені, так. Та, Остап. Хотів собі катану купити.
А тобі в тебе що, не вихватає?
Не хватає.
То я тобі зараз куплю.
Але давай.
Года?
Згода.
На тобі твою катану. Забирай. Ну, я зараз куплю. Забирай. 30 коштує.
А.
Але в мене тепер, блін, 18.
У мене 20.
Друзі. Точніше, Матвій. Чуєш?
Що? Що?
Ми будемо їхати через 1000 House Later.
Але почекай. Я зараз відійду.
Підійдеш?
Так?
Сусав?
Я відійду, але я насосав.
<laughs> Блін. Друзі, я надіюсь, він зараз не чує. Так що мені мікрофон не виключити? Коротше, друзі.
Остап, я все чую, я хотів лише відходити, застелити ліжко, як так можна?
Коротше, ми зараз його пранканем, погнали.
Як так можна, Остап?
Алло, Матвій.
Що?
Коротше, ми зараз тебе пранканем. Пранканем. <laughs> Ой.
Алло?
Алло, Матвій, ми зараз тебе пранканем.
В смысле?
Ну таке, блін, чого я спалився? Цікаво. А коли обезьяны родились?
Їдемо?
<laughs> Ні.
Я поїхав, не похуй. Ти їдеш, бо ти за кермом. Давай, їдь, їдь.
Ах ти ж!
Що? Ти, і ти їдеш.
Так ми ще не їдемо, ще вовкулак збираємо.
Ні!
То ми їдемо до Стерлінга, да?
Так, ну, на 20 тисяч стоп. Руди ми не будемо пропускати.
Та ні, давай пропустимо оці от іменно. Знаєш.
Вугілля! Будемо пропускати вугілля.
Та вугілля пропускаємо, не знаєш, скільки топлива поки що.
Та все одно вугілля надо.
Чекай, Стерлінг у нас на 20 тисяч чи на 30 тисяч метрів.
Не зупиняємо.
Друзі, підкажіть, коли те Стерлінг де.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
Чекай, а як вони мені можуть підказати, коли ми вже знайдемо?
Ero con il mio fottuto figlio merdardo a giocare a Fortnite, quando a un punto arriva mia nonna.
Якщо ми вже знайдемо Стерлінг, то нам вони пізніше напишуть. Правильно?
Логічно.
<laughs> Коротше, друзі, можете не підказувати. Нам і так не надо. Ми самі поймемо. О!
Блін, це оця от штука там, де багато золота. Я про оці от і говорив. Це перша стадія Стерлінга. Зупиняємо. Йдем.
О, лут!
Це перша стадія Стерлінга. Там знаєш, скільки всього? Ні!
Свордом! Давай, катана, катана, катана! Очканули.
Ні, мене зараз теж мучкануть.
Ну, Остап, одначе ти зупинився.
Ні, я зараз тебе захилю, просто мені треба забрати оці от золото, я тобі теж дам потім одне. Проте просто золото дві штуки, я тобі одне дам.
Я не вбий отих човірників.
Як би мені їх вбити, щоб вони мене не застрелили?
Ніяк. Якось багом.
Це хто ще? Ні! Юзай на собі, короче, бандаж. Пізніше ще знайдемо.
Тобто ти хочеш, щоб я здох. Коротше, Остап один зараз буде проходити.
Ні, не виходь! Я тебе захилю, у мене є гроші на бінт, зараз повернемося, якщо що.
Відхиль мене.
Ні!
Ну нащо ти бився, міг пошвиденько відхилити мене, я взяв би свій револьвер і зробив. Ра-та-та-та-та-та.
Блін, чуєш? Короче, Матвій,
Що?
Чуєш, можеш мені підказати, коли обезьяны родились?
Я не знаю. Давай play again.
Окей. Може
Але диви.
Може плей жопа гемапурі, але мата кумаджурі.
<laughs> Ні.
Revive 0 робукс. Блін, а чому мене з робуксів зняло? Блін, жаль.
Тебе Роблокси зняли.
Алло, друзі, короче, Матвій, походу, здурів з ума. Він з ума зійшов.
Чого? Чого це?
Короче, я йду ставати обезьяною. Ка-ка-ка-ка, вака-вака, вака-вака, шакатака. Вака-вака, шакатака. Вака-вака, вака, шакатака.
Остап, в мене є тактика.
Вака-вака, вака, така, шакатака. Ва-ва-вака, така, шака, мараката. Ва-ва, шака, мури, нари, кімінете. Румотури, камалути, кеме, та, та, та. Тури, куди, бури, хаде, ха, ха, ха. Ла, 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 ла. Хей, хей. Ла, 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 ла. Хей, хей, хей. Ла, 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 ла. Хей, хей, хей. Ла, ла, Лай. Лай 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 лай.
Остап. Забирай. Де ти, Остап? Забирай. Остап, замовкни.
А чого я маю замовкнути? Ти замовкни.